Усім привіт! Мене звати Еліс. Вітаю вас у студії Новомосковського молодіжного центру. І відтепер інформацію про погоду на тиждень у нашому місті дивіться від мене. У понеділок та вівторок без опадів. Вдень плюс три, а вночі біля нуля. У середу та четвер вдень плюс два, а вночі трохи нижче нуля. Також очікується невеличкий дощик з мокрим снігом. А ось у п'ятницю, суботу та неділю трішечки потепліше. Вдень плюс чотири, а вночі плюс один. Але це не привид роздягатися, бо можна захворіти. А, пшу! На погода на наступний тиждень не по-осінньому холодна, тож зігрітися вам допоможе гаряченька чашка кави або чаю. До речі, варто пам'ятати, якщо випити зелений чай перед сном, то ваше тіло буде краще спалювати калорії вночі. І взагалі зелений чай – це дуже тонізуючий еліксир. Тож пийте теплі напої, одягайтеся потепліше і будьте здорові! До зустрічі на наступному тижні!